Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі RomerPlay. Сьогодні ми продовжимо грати в таку гру, як Cities Skylines. Будемо будувати наше українське місто мрії. Ми зупинилися на тому в минулій серії, що дійшли з вами до тисячі шестисот населення. В цій серії ми хочемо дійти до дві тисячі вісімсот, а також закінчимо серію, коли в нас буде п'ять тисяч п'ятсот населення. Що ж, давайте запустимо симуляцію і продовжимо звати, з вами розвивати місто. Дивимося, що в нас є. Невеличка промислова зона, жила зона. Тепер, як в минулій серії нам відкрилась можливість зробити промислову зону сільського господарства, пропоную її розпочати будувати десь тут, в цьому місті, так як ми маємо тут землю для цього. Що ж, давайте включимо таймлапс і будемо будувати. І так, для початку, я думаю, цього буде достатньо. Так буде виглядати початково наше сільська, сільське господарство. Ми маємо з вами одне посівне поле, на якому я пропоную для початку вирощувати пшеницю. Адже ми з вами знаходимося типу в Україні, тому ми вирощуємо пшеницю. А також є фруктовий сад, в якому, звісно, не апельсини ростуть. Шкода, що немає кавунів, я вирощую тут кавуни. Але нехай для початку будуть це просто звичайні яблука. Ну і також ми маємо з вами поле пастбище для скота, на якому нехай будуть спочатку корови. Також в майбутньому саме тут буде знаходитись заводи, які займаються переробкою, і ми зможемо з'єднати цю промислову зону з шосе, щоб грузові автомобілі не їздили через місто на виїзд до шосе, на експорт товарів. Можна буде збудувати якусь розв'язку. Запускаємо симуляцію і подивимося, як буде зараз працювати наше, наша промислова зона, сільське господарство. Ми бачимо, що у нас приїхали перші машини, які завантажують товар в зерновий елеватор, але це машини всі з експорту, тобто, точніше, з імпорту, нам приходять імпортні товари. Мене це не влаштовує, вони намагаються заповнити його повністю, тому що наші поля не виробляють достатньо сир'я, вони його просто вивозять на експорт. Давайте тоді поставимо тут поки що опорожнення, воно нам зараз поки що не потрібне, тому що коли в нас приїжджає товар на експорт, точніше з імпорту, ми втрачаємо прибиль.
І наша промислова зона не працює, тому нехай вони його вивозять. Подивимося, чи зміниться ситуація. Можливо, нам потрібно поставити ще, ще одне поле. Також давайте зробимо це, хай нехай буде пшениця. Ось тут. Дивно, вони далі продовжують його заповнювати, хоча ми поставили... А, ні, це машини їдуть, мабуть, все-таки на експорт, так? Да. Производять експортні сільсько-сільхозні продукти. Ось як воно є. Ми бачимо, що в нас з'явилися перші корови, які дуже гучно мичать. Поки що наша зона не приносить дохід, але я думаю, з часом це зміниться. Давайте займемося нашим містом. Ми маємо непоганий дохід зараз зі самого міста. Ага, ми бачимо, що в нас був перший пожар, тому що в нас не збудована пожежна станція. Давайте виправимо це. Візьмемо, наприклад, поки що таку, ні, оцю. Давайте цю. І поставимо її десь, десь ось тут, в центрі міста, біля проспекту. А це ми можемо знести. Ось, як бачите, знов пожар, але пожежа точніше. Але пожежники вже приїхали і швидко його потушили. Також я б хотів зробити, прибрати світофори, прибрати на перехрестях нашого проспекту, тому що вони створюють нам, е, заважають трафіку швидше рухатися. Також не потрібно. Десь тут, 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 тут. Так, тут у нас немає. Ми цю зону не будемо далі розвивати, мабуть, тому поки що тут немає чотирьохполосної дороги. І ми бачимо, що у нас є дефіцит електроенергії. Ми можемо це виправити. Ага, бюджет у нас вже і так на сто. Тоді нам, мабуть, потрібно збудувати ще одну вугільну електростанцію. Ставимо її тут. Все, ми бачимо, що в нас потреба електроенергії достатньо. Давайте перевіримо, що у нас з водою ще поки що тримається. Більше нам не потрібно. Ми все ще досі в мінусі, а в мінусі ми тому, що, тому що догляд за цією зоною витрачає у нас двісті тридцять шість гривень в тиждень. Начебто небагато, але поки що у нас дохід дві тисячі. Так, у нас є потреби в комерційних та житлових районах. Продовжимо їх задовольняти. Нам потрібно розширювати наше місто. Давайте зараз це зробимо.
Ми зробили ще одні житлові зони. Нам потрібно також збудувати комерційні зони. Я розробив такі невеличкі магазинчики чи заправки на куті нашого проспекту. Давайте зробимо ще тут так само. Я поки що не хочу покривати це все в комерцію. Можливо, в майбутньому тут щось ми будемо робити, які-небудь парки, або ще щось потреби, ще якісь потреби для наших містян. Там школу, наприклад, можливо, поліцейський участок, ще щось. Ну, для таких от потреб, які в нас є. Тому поки що будемо робити це в такому вигляді. Мені подобається так. Дивимося, як це виглядає. Доволі непогано. Поки що я будую таке звичайне однотипне місце, прямо кутне або квадратне. В майбутньому, коли нам відкриється можливість будувати вже житлові зони високої плотності, будемо будувати якось більш симпатичніше. Хоча і так виглядає непогано. Що ж, ми бачимо, що наше сільське господарство нарешті почало приносити нам якусь прибиль. Це тваринні продукти, також злаки, які вони у нас експортуються. Для початку це непогана прибиль з такої маленької зони. Все збалансувалося і працює як потрібно. Будемо чекати, коли ми досягнемо наступного рівня, і нам відкриються наступні будівлі для розвитку цієї зони. А поки що пропоную далі займатися нашим містом. Так як є, все ще є потреби в комерційних районах, в комерційних зонах, тому я пропоную просто ось тут можна повністю покрити всі ці клітини на комерцію. І по центральному проспекту будуть такі от місця, де достатньо багато магазинчиків різних. Тут, наприклад, продається морозиво. Тут в нас щось по типу Макдональдса, ми бачимо, що є бургери, ну і багато чого іншого. Так, чомусь у нас нестача, в нас нестача працівників з освітою. Можливо, нам потрібно збудувати ще одну школу. Так, в нас вже в червоній зоні потреба. Давайте поставимо одну школу, наприклад, в цьому місці. Ось тут. Угу. І я так розумію, що в нас є вже потреби в вищій школі, але нам недостатньо грошей. Що ж, прийшов час нам взяти перший кредит для цього. Відкриваємо панель економіки та обираємо кредит. Щоб нам можна було мати запас, то можна взяти одразу два кредити. Це сильно не повпливає на наш дохід. В мінус ми точно не уйдемо, а в нас з'явиться можливість задовольнити всі потреби і далі розвивати наше місто. Значить, нам потрібна вища школа. Давайте оберемо, це в нас велика початкова школа, це в нас вища. Є ось така, але вона Хоча вона дуже симпатично стає ось тут, прямо в цьому куті. А тут не влізе, ось тут непогано. О, давайте, можливо, ось тут поруч. Ага, теж не влазить. Заваджає. Хоча б я поставив її поруч з тією. Ну що, ми можемо її, в принципі, передвинути ось сюди. І поставити, скільки в нас двадцять чотири тисячі, а ця однаково. Ця займає менше клітинок, але мені подобається, як це виглядає. Така. У вигляді букви Г. І можна поруч із нею, між ними, якщо тут влізе, поставити щось перше з паркових зон, наприклад. Що це в нас? Тенісний корт, а це баскетбольна площадка. Давайте баскетбол поставимо. Угу, виглядає непогано. Задовольнити потреби в парках наших містян. Пропоную поставити де-небудь великий ось такий парк. У нас має бути для цього місце. Так, тут у нас комерція. Скільки це займає? Ось, непогано. Давайте десь по центру міста, ось тут. Якраз для нього місце. Це у нас дитяча площадка. Ну, нехай буде так. Бо якраз поруч у нас ось школа є. Так, що у нас там ще є? Що ми маємо? Так, маємо ще ось такий. Ось. Чому я... Нарешті ми досягли населення дві тисячі вісімсот. Тепер ми місто, яке розвивається. Нам відкрилися нові клітини і багато чого іншого. Нові можливості будування наших розв'язок на дорогах. У мене деякі моди встановлені ось, наприклад. І нові дороги, нові дороги. Потреби в кладовищах. Вітрова установка, яку ми можемо ставити на воді, яка виробляє двадцять мегаватт. Ми вже можемо почати будувати перше автобусне депо і робити перші маршрути наших автобусів, але поки що в такому маленькому місці це не потрібно. Так, ось, о, чому я залишав отут такі місця. А, пусті, що тут можна розмістити парк. Трохи несиметрично, але... А, ні, ось так, отак буде класно. Ось так. І можна навіть два зробити, буде взагалі дуже класно виглядати. Зробити їм пішохідні доріжки. Сюди і сюди. Ось так. Продовжуємо розвивати місто. Зробив декілька ще паркових зон. Ось такий японський сад. Мені вони дуже подобаються. Вони займають небагато місця. Їх можна розмістити ось в таких от клітинах, наприклад.
І вони покривають, якщо потрібно задовольнити, наприклад, такі будиночки, там, які не вистачає звичайного парку. Ми можемо їх ставити ось в таких от місцях між будинками. А я поставив поки що ось так. Доволі симпатично виглядає. Що ж, е, пропоную трохи зайнятися нашим трафіком, е, подивитися, як у нас ситуація. Зараз у нас дев'яносто чотири відсотки трафіку, це нормально, він у нас не нагружений, місто ще невеличке, але я помічаю, що іноді ось тут, тут машини їдуть і вони затримуються, тому що тут прямий кут іде. Тому я пропоную зараз видалити цю дорогу і зробити більш такий виїзд їм більш кругліший на півмісяця. Їм буде набагато зручніше їхати, вони не будуть тут зупинятися. Що ж, тепер машини з промислової зони мають можливість виїжджати ось такою дорогою, яка у нас з'єднується з нашим шосе. І вони не будуть зупинятися, і їм буде простіше їхати. Давайте подивимося. Так, це працює. Тут не генерується сильний трафік. Чудово. І пропоную провести нашу односторонню дорогу на в'їзд в місто далі трохи і з'єднати ось ці місця тут, оцей район. Давайте займемося цим. Беремо односторонню дорогу, ось таку, як використовували, і проведемо її ось сюди. Відповідно, назад, на виїзд із міста. Це ми можемо прибрати, а тут зробити ось так. І з'єднати гравійною дорогою ось тут. І, наприклад, скільки в нас тут? Давайте ось так. Містяни звідси теж матимуть можливість виїхати з міста, щоб не їхати сюди або сюди. Так, я пропоную тепер покращити нарешті наш міст до чотирьохполосної дороги. Угу. Готово. <laughs> Машини попадали. Так виглядає набагато симпатичніше, і машина буде трошки простіше їздити. Тут у нас світлофору немає, а тут є. Тут треба його прибрати обов'язково. В нас є потреба достатньо велика в промислових зонах. Поки що цю не потрібно чіпати, вона в нас, в принципі, працює. Поки що цього достатньо. Тому ми ще збудуємо промислової зони трохи.
І все це зафарбуємо жовтим кольором. Треба збільшити бюджет на воду, я так розумію. Давайте поставимо теж на сто відсотків. Як наша свалка ще тридцять два відсотки, цього достатньо. Треба подивитися, чи є потреба в нас в кладовищі. Заходимо в панель мед-, е, нашої медицини. Мріючих громадян всього лише одне. Ритуальні услуги померших шість. Ось так з'явилися вже перші. Не можуть вивезти. Людина померла, а кладовища немає. Немає де буде робити гробки. Так. Давайте розмістимо кладовище. Де в нас є для нього таке місце? Чомусь нема води, зараз розберемося. Можна навіть ось тут, наприклад. Чому би ні? Я думаю, непогане місце для нього буде. Все, тепер у нас все буде чудово. Давайте швидкість на два поставимо і подивимося, не чому не вистачає вам води, а тому що у вас тут пуста зона, не покрита. Ось так, все. Тепер має бути все добре. В нас є проблема із злочинністю, нам недостатньо нашого одного поліцейського участку, але, як ми бачимо, якщо відкрити цю панельку, то всі будинки задоволені. Наш шериф і його поліцейські можуть проїхати по всьому місту, тому я поки що не буду ставити ще один поліцейський участок, зекономимо на цьому бюджет. У нас вже сто дев'ятнадцять тисяч гривень в нашому бюджеті. Якщо для такого міста це, звісно, дуже мало, як на мене. Ну, а по міркам гри цього достатньо. Ми можемо з вами зайнятися.
Meteorologists are issuing a thunderstorm warning for the coming days. Citizens are advised to stay indoors.
Ого. Зараз, кажуть, почнеться гроза. Дуже сильна. Написано нуль один, один нуль. Я... Ого! Здуріти. <laughs> Я...
A thunderstorm is battering the city. Stay indoors until the storm has passed.
В мене... Чи є можливість сховище будувати? Ні, ще немає, я так розумію. Десь отут, ось тут. А, ні, є. Маленьке сховище коштує двадцять чотири тисячі. Я не знаю, мені здається, гроза це не настільки прям щось таке страшне. А, спасательна служба. Рятувальна служба. Що вона робить? Аварійна е, рятувальна служба відправляє вертоліти, вертольоти, гелікоптери і автомобілі з працівниками для розчистки завалів і пошуку виживших. Ну, я не знаю, здається, гроза це не прям щось таке страшне, що може зруйнувати наше місто, тому поки що я не буду витрачати на це бюджет. Звісно, у нас будуть пожежі е, зараз, якщо буде бити в ліса. Ось тут може початися пожежа, і також тут. Але нічого страшного. Ось, мабуть, сюди влучила блискавка.
Слухайте, це виглядає дуже прикольно, давайте подивимось. Просто, це просто катастрофа, знаєте, мені здається, все-таки це доволі сильна блискавка, дуже сильна гроза. В нас проблеми з електрикою, проблеми з водою. Е, блискавка перебила нам лінії електропередач. Місто в шоці. Е, всі в шоці просто. Щось мені це дуже нагадує, знаєте. Щось подібне відбувається в нашому житті, але в нас, на жаль, це не природні стихії, а людські стихії у вигляді довбанутих сусідів. Горить наше пшеничне поле, є пожежа в лісах, просто дуже велика пожежа. Я в шоці. Давайте почекаємо, коли воно закінчиться, і почнемо рятувати наше місто. Бо зараз ми будемо просто в жопі. Що ж, здається, все закінчилося. Давайте побачимо, наскільки сильний в нас від цього всього. Наскільки сильна шкода від цього. Бачимо, що в нас перебиті лінії електропередач, почались пожежі. Давайте відновлювати їх поступово. Наші комунальники з цим справляються дуже швидко. Їм не завадить нічого. Вони дуже круті і працюють ефективно. Бюджету нам, я думаю, буде на цього, на це достатньо, на те, щоб все повернути, як було. Так, нам потрібно врятувати наше сільське господарство, тому що в нас горить головне управління, в нас горить одне пшеничне поле, корови просто в шоці, не знають, що відбувається, куди їм тікати. А пожежники вже приїхали. Я думаю, для того, щоб їм поліпшити їхнє життя, ми можемо, їхню роботу, ми можемо збільшити бюджет на максимум повністю. Також, я думаю, у нас будуть якісь проблеми з злочинністю, тому ми дамо більше грошей нашим поліцейським, бо злочинність любить в такі жахливі моменти вилазити на вулиці. Ну і також медицина, бо, я думаю, у нас є постраждалі, їм потрібна медична допомога.
А, що ж, чи є в нас можливість пробити вертолітне депо? Ой, вертолітну пожежну станцію. На жаль, я так розумію, вона нам не відкрита, щоб вони могли погасити пожежі в лісах. Але, на жаль, такої функції у нас зараз немає. Значить, давайте поставимо на нашу рятувальне, а, нашу рятувальну службу. Я так розумію, що тепер потреба в ній є. Я не очікував, що це буде настільки сильно. Гроза. Де б нам її розмістити? Де-небудь, де-небудь. Так, давайте, мабуть, десь біля промислової зони, ось тут. Ось так. Ні, ну, знаєте, доволі симпатична будівля. Е, можливо, в майбутньому ми кудись її перенесемо, десь в більш інше місце, щоб було більш симпатично. Поки стоїть тут. Я думаю, їм потрібна буде вода. Що у нас є ще? Ось тут у нас перебило лінію електропередач. Потрібно її відновити. А давайте подивимось, чи буде це відновить ця будівля її. тринадцять машин. Чи буде вона зараз працювати? Ні, вона зараз не працює. Тому це зробимо ми самі. Вони рятують тільки будинки, які завалені. Такі речі, як електропередачі, вони не відновлюють. Все, тепер має піти електрика в нашу зону. І все відновиться на роботу. Так, де пожежники? Нарешті приїхали. Потушили, загасили наше пшеничне поле. Поступово воно відновлює свою роботу. Трохи почорніло, але не страшно. Зараз наші фермери все відновлять, все буде окей. Бачимо, що тут гориш, горить ліс, але цей вогонь не перекинеться на наші поля. Вони достатньо далекі. Так, дуже велика потреба в нас в житлових зонах, в жителях наших, але не знаю. Ця пожежа зараз буде перекидуватись сюди на цей вогонь і, можливо, перекинеться на наші будинки. Якщо я зараз почну тут розмічати зону, то буде дуже небезпечно. Давайте зробимо це тут. Так, пожежа наша роз... розповсюджується. Ліс дуже сильно горить тут також. Давайте зупинимо поки симуляцію, щоб розмітити нашу житлову зону. Все, зараз будуть будуватися нові будиночки.
Нарешті загасилася наша пожежа, ліс більше не горить, це дуже добре. А продовжуємо ми з вами вже в наступній частині, яка вже вийшла на каналі разом з цією, бо відео трохи затягнулося, тому я розділив на дві частини.